Вітаю! Сьогодні на огляді піскоструменева камера від компанії MAST Kompressoren, модель MSD 350 FD з передніми дверцятами, з витяжним пристроєм, з циклонною фільтрацією DC15. Це потужне рішення для професійного очищення поверхонь. Піскоструменеві камери від компанії MAST Kompressoren – це гарантія якості та надійності у світі пневматичного та компресорного обладнання. А MSC 350 FD – це ще один крок у сфері професійного та якісного очищення. Дана модель з внутрішнім об'ємом 350 літрів відрізняється зручними передніми дверцятами, які піднімаються та утримуються за допомогою газових ліфтів. Такий спосіб завантаження полегшує роботу з габаритними деталями та дозволяє встановити камеру в обмеженому просторі в майстерні, гаражі чи виробничому цеху. Давайте оглянемо розміри цієї камери. Отож, довжина 88 см, глибина 66 см, висота в найвищій точці 58 см та в найнижчій 36 см. Розмір отвору для завантаження 60 на 70. Система DC-15, що входить до комплекту, гарантує чистоту в робочій зоні. Циклонний принцип фільтрації ефективно відділяє абразив та пил, продовжуючи термін служби обладнання та покращуючи умови роботи пристрою. Потужність двигуна у даній витяжці 1450 Вт. Фільтр циклонного типу з можливістю простого та легкого очищення. Для роботи камери потрібне стиснене повітря. Робочий тиск від 4 до 8 бар та продуктивність повітря від 400 до 800 літрів на хвилину. Компресори для цього ви також можете придбати у нас. В стандартну комплектацію входять піскострумний пістолет, набір сопел різного діаметру, захисні рукавички, оглядове вікно та, звичайно ж, сама камера MSC 350 FD з витяжним пристроєм DC15. Для зручності оператора внутрішній простір камери оснащений LED-підсвіткою. Ну і не забувайте, що безпека під час роботи понад усе, тож не забувайте одягати захисні рукавички, респіратор та окуляри. Дякуємо за перегляд. Якщо ви шукаєте якісну та надійну піскоструменеву камеру, то модель MSC 350 FD – це точно правильний вибір.